Друзі, всім привіт! Мене звати Жанна. Ви на моєму каналі Психіатр здорової людини. За вікном йде сніг, перший, ну, може не перший, але перший такий справжній. Я на своєму робочому місці, там за дверима гомонить наша поліклініка. Я з вами хочу поговорити на таку суто практичну тему, яка стає актуальною на більшості консультацій. От ми поговорили з людиною і діагностували депресивний розлад або тривожний розлад. Ну, давайте так, щоб вас не плутати, сьогодні поговоримо суто про депресивний розлад. Да? От ми діагностували депресивний розлад. На основі чого, як ми діагностуємо, ще раз давайте пройдемося. Значить, діагностика у психіатра – це збір скарг, що людину непокоїть, що саме, як давно, з чого це почалося, скільки це вже триває, що вже робилося, можливо, людина кудись зверталася, якісь діагнози ставилися, можливо, навіть отримувала якесь лікування або нічого ще поки не робилося. Да, це називається анамнез захворювання, анамнез життя, чим взагалі хворіє, не хворіє, там, чим живе, як живе, да, чи є якісь фактори, які могли спричинити такий депресивний стан, чи є якісь хронічні захворювання, чи є проблеми якісь зі здоров'ям, які також можуть зумовлювати таку симптоматику. Робимо різні опитувальники, шкали, та, там, на тривогу, на депресію, ну, те, що треба. Для даного випадку, якщо говоримо про депресію, ну, як правило, користуюся ХАДС або Пі Ейч Кю дев'ять, ну, тобто найбільш такими поширеними шкалами. Ну і далі, що ми отримаємо? Ми отримаємо якийсь результат, який є завжди спільним. Не тільки те, що людина скаржиться, не тільки суб'єктивно, але і суб'єктивно, і об'єктивно те, що я бачу, і те, що, які результати опитувальників. І сумарно ми робимо вже висновок, наприклад, ставимо діагноз депресивного розладу. І що далі? Ну і далі я кажу свою е, фразу <laughs> таку е, часто, що депресивний розлад лікується антидепресантами. Коли люди чують слово антидепресанти, реакція дуже різна. Я зараз не скажу, що всі бояться антидепресантів. Навпаки, люди є е, такі, що, скажімо, коли я не рекомендую антидепресанти, люди кажуть, а чого це? А я хочу антидепресанти, а мені здається, що я без них не впораюся. Тому, насправді, не всі, не всі бояться прямо антидепресантів, але більшість людей все-таки мають певні такі упередження, і причому не тільки, не тільки стосовно антидепресантів, а й стосовно самого діагнозу депресія. От уявіть собі, що люди не просто антидепресантів бояться, Бог з ним, <laughs> да, ну, насправді, да, я б почитала, якщо нічого не знала, почитала, там, що пишуть в інтернеті, може б теж боялася. А я стикаюся з тим, що, в принципі, масово люди не вірять в діагноз депресія. От продовжується е, ця ситуація, коли зберігається вся віра, що а я от людина сильна, а я маю впоратись самостійно, і якщо я депресії не бачу, ну це ж не висипка на шкірі, це не якесь ушкодження фізичне, то значить її немає. І сьогодні я хочу з вами трошки поговорити на таку тему. А що буде, якщо депресію не лікувати? От які будуть наслідки? Тому що я завжди людям пояснюю, що лікар може дати рекомендації, лікар може сказати свою думку, може виписати рецепти, може розписати схему лікування, але ніколи за вас лікар не може прийняти рішення лікуватися, якщо не йдеться про примусове лікування, так, то, ну, а левова доля зараз лікування в психіатра – це амбулаторне лікування. Тобто прийшли, отримали собі призначення і пішли додому лікуватися. Тобто цей процес, ну, ніяк, ніяк я не проконтролюю, і тут вже рішення людини, відповідальність людини лікуватися чи ні. А як лікуватися, якщо немає віри в діагноз депресія? І ми починаємо говорити про те, а що буде, якщо не лікувати. Тому що моя задача як лікарки людину повідомити про ті наслідки, які несе за собою нелікована депресія. І от хочу вам сказати, що минулого тижня була на конференції, була на двох одразу лекціях, і мої а, дані стосовно того, що буде, якщо не лікувати депресію, ще більш розширилися. Тобто нічого не змінилося, так само люди потребують антидепресантів в Україні, потребують все більше і більше, депресивних розладів, станів все більше і більше. І от що буде, якщо не лікувати депресивні розлади? Ну, по-перше, що таке депресія? Так, двома словами, коротко, щоб було зрозуміло. Так? Чим більше воно вам зрозуміло, чим більш простими словами вам пояснили, тим більше ймовірності, що ви будете лікуватися.
Незважаючи на те, що депресія, ну її ніби як не видно, ніби як це, ну, поганий настрій. І ніби як, якщо в мене поганий настрій, ну я можу спробувати, наприклад, не сумувати або подивитися там на ситуацію з іншого боку, і настрій в мене покращиться. Або там подивитися хороший фільм якийсь, не знаю, з'їсти там якусь смачну їжу, яку я люблю, поспілкуватися з людьми. І от, якщо це все я зробила, і мені це допомогло, і мій умовно поганий настрій триває день чи два, то просто не йдеться про депресію. Тому що депресія за критеріями діагностичними це мінімум два тижні в одній порі такого поганого стану, який має там, ну, багато симптомів. Це вже, якщо ви хочете, ви подивитесь попереднє відео, не будемо на цьому тут зупинятися. Тобто це тривалий процес. І чому не працюють, в якийсь момент перестають працювати якісь поведінкові речі, коли люди кажуть, що я там вже і ходжу до зали, я вже і займаюся спортом, я вже там і те, і те, і те, а воно не працює. Тому що депресія вже як розлад, коли ми говоримо про депресивний розлад, не про якийсь там синдром, не про поганий настрій, не про професійне вигоряння, ми говоримо про депресивний розлад. Це є, уявіть собі, будь ласка, запалення в мозку. Тобто в цей момент, що таке запалення? Руйнуються клітини мозку, руйнуються. От уявіть собі, ми всі знаємо, що інсульт, наприклад, да, інфаркт мозку, це страшно, тому що руйнуються клітини мозку. Так от при депресії вони також руйнуються. Тобто це не якісь а, там фантазії когось, це дійсно відбувається. І відповідно саме з цим пов'язано, чому при депресії людина іноді почуває таке суттєве зниження пам'яті, концентрації уваги, процеси пізнання дуже сильно знижуються. Тобто йде таке когнітивне зниження. І от перший момент, що якщо ми не лікуємо депресію, ми збільшуємо ймовірність деменції, судинної деменції. Ну, хвороба Альцгеймера – це А може, її не буде, бо це така більш генетично специфічна історія. Але судинна деменція, будь ласочка, може бути в кожного, якщо не піклуватися про свій мозок. І саме антидепресанти, вони ж є патогенетичним лікуванням депресії, тобто вони спрямовані на причину. І якщо ви будете їх тривалий час приймати так, як призначено, то можна так сказати, ну, дуже простими словами, щоб було це зрозуміло, вони можуть ці процеси обертати назад, та, ось це руйнувати, тобто відновлювати мозок і захищати мозок. Як не дивно, да, ось ці страшні ліки, антидепресанти виявляються нам також такі самі іноді життєво необхідні, як, скажімо, ліки від зниження тиску чи ліки, які нормалізують цукор. І от про цукор також цікаво. Ви знаєте, можливо, чули про такий психосоматичний компонент цукрового діабету, да, другого типу, що це психосоматика. Як це відбувається? А дуже просто, ви перебуваєте в стресі, наприклад, ви не спите вночі день, два, три, тому що е, є обстріли, або, або їх і нема, а ви їх боїтесь, і ви їх не спите, ви не спите, ви в стресі. Що потрібно мозку е, для того, аби опрацювати стрес? Глюкоза потрібна мозку. Да? Коли ви в стресі, ваш організм адаптується до цього і дає вам е, збільшення глюкози. А якщо це триває певний час, що у нас потім? Потім у нас цукровий діабет. Це, в принципі, така давно відомий механізм. Ще раз отримав підтвердження, це досліджували ізраїльтяни, жителів Ізраїлю, тих, які постраждали від війни. Це от, от дослідження, от, от, ось-ось. Альцгеймер, цукровий діабет. Що ще? А ще, як виявилося, от про це, наприклад, я не знала, це для мене нова інформація, так що поділюся з вами. Виявляється, аутоімунні процеси, тобто такі стани, теж не буду довго зупинятися, щоб пояснити, да, бо я розумію, що різні люди мене дивляться, не обов'язково лікарі, та й лікарі, я сподіваюся, що це знають, на що, на що воно лікарям. Да? Тобто такі стани, коли імунна система, ну, умовно кажучи, йде в неї, їде дах, да, і починає атакувати свій рідний організм.
І ми знаємо, що є така, такий аутоімунний тиреоїдит, тобто коли власний імунітет вражає щитоподібну залозу. Є дуже важка така аутоімунна хвороба Крона, дуже велика проблема з кишківником, там, да, і не тільки. Дуже важка проблема і потенційно, до речі, загрожує життю. І ще багато-багато чого. Так от, виявляється, що аутоімунні хвороби також, що стається? Да? От чому людина жила, жила собі, і раптом чомусь виник якийсь аутоімунний процес. Від тривалого стресу, з яким нічого не стали робити. Ну, вирішили, що е, і так собі пройде, я людина сильна, боритися, поборете, лопайте цю скалу, і що нас не вбиває, робить нас сильнішими, і таке інше. Однозначно дуже сильні з, е, ці сильні люди, ну, я їх бачу, да, це, це не якась там фантастика для мене, я цих людей бачу, потім прекрасно вони приходять і років там п'ятдесят-шістдесят, там і цукор високий, там і аутоімунний цей зоб так званий, і проблеми з кишківником, і те, і те, і те, ну і на додачу депресія. А потім мені людина каже, а я не буду пити антидепресанти, тому що, бачите, мені скільки лікарі призначили. Я не буду пити антидепресанти. Тоді я пояснюю, не хочете, не пийте. Але без антидепресанта ваш список скоро стане ще більшим. Тому виявляється, що депресія <laughs> існує. Давайте ще раз про це наголосимо прямо. Депресія існує. Депресія існує. Існує патогенетичне лікування. Це антидепресанти. Знов таки ще раз, вони не святі, не божі, вони різні, вони можуть працювати, вони можуть не працювати, вони можуть мати побічні ефекти. Я вам поставлю, у мене є відео про антидепресанти. Але це не означає, що лікуватися не треба. Тому, якщо ми не лікуємо депресію, ми отримуємо ризик розвитку в майбутнього, в майбутньому дуже великої кількості соматичних хвороб. І це тільки те, що я перелічила. Артеріальна гіпертензія – це як, ну, просто як то кажуть, як отче наш, більшість людей будуть її мати. І ще багато-багато чого. І це вже просто не говорячи про те, що нелікована депресія – це зниження якості життя, це людина втрачає можливість працювати, можливість реалізувати свій творчий потенціал, можливість повноцінно спілкуватися з оточуючими, з родиною, з дітьми, з друзями. На жаль, дуже добре знаю, як живеться дітям, ну, з, з моєї практики, да, як живеться дітям, у яких батьки не лікували свою депресію. Дуже-дуже, спойлер, дуже-дуже погано. Тому вибір за вами. Якщо ви вважаєте, що ви сильніші за процеси запалення в своєму мозку, за всі свої, там, не знаю, фізіологічні процеси в організмі, і взагалі просто живий Бог чи богиня, вперед, можете не лікуватися. Але потім наслідки будуть. От така от історія. Сподіваюся, що було як мінімум зрозуміло, про що йшлося. Якщо залишилися питання, будь ласка, всі welcome в коменти, всім рада. Всім бажаю здоров'я, не хворійте, будьте в безпеці, залишайтеся зі мною. Па-па!